Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин, інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Копи на велосипедах. Від сьогодні у Рівному запрацював велопатруль. Поки укомплектували п'ять екіпажів, вони стерегтимуть правопорядок пішохідних зон нашого міста. На перше патрулювання копів сьогодні проводжала наша знімальна група.
Струнко! Велопатруль! До охорони громадського порядку, забезпечення публічної безпеки і законності в місті Рівному. Заступити!
До свого першого велопатрулювання вони готувалися тиждень за допомогою американських фахівців. На подвір'ї патрульної поліції красується поки п'ять оснащених усім необхідним велосипедів.
Насос.
Об'їжджати між скупченням людей.
У нас так само в рюкзачках є ремонтний комплект до автомобіля, тобто, якщо ж кажу автомобіля, до велосипеда.
Також як застосовувати велосипед як спецзасіб при масових порушеннях громадського порядку.
Світлові мигалки,
Також можна виставляти велосипеди в одну лінію, щоб
фа- фа- ліхтарик, та все. Гальма дискові. Все.
мітингувальники не могли
Два колеса, рама.
Іван за власним бажанням вибрав патрулювання саме на велосипеді. Під прицілом ока патрульного тепер будуть пішохідні зони міста, парки, сквери, місця, куди автомобілям зась. Каже, в першу чергу ловитимуть хуліганів і порушників з алкоголем.
Я думаю, що розпивання в громадських місцях і дрібне хуліганство. Ну, тобто лайка нецензурна, справляння неприродних потреб, ну, та й таке.
за, за своїм бажанням. Подобається.
Загалом Рівне стало дев'ятим містом України, де стартувало велопатрулювання. У нас поки п'ять екіпажів, на них витратили близько ста тисяч гривень з міського бюджету. Та очільник міста каже, що можна й ще.
Що стосується коштів, нема проблем. Треба ще п'ять велосипедів, докупимо, нема. Це мізерні витрати порівняно зі всім, що тратить місто.
Нам аби людей.
Єдине, хочу просто побажати вам успіху.
Патрулюватимуть копи переважно у центральній частині міста, на Лебединці, у парку Шевченка, а також на Басовому куті. У зв'язку з тим, що обов'язків побільшало, управління оголосило новий набір кадрів.
Зараз ми анонсували набір до патрульної поліції, точніше, слідучого тижня буде анонсовано саме ще в місті Рівному. Це дасть змогу добрати сто двадцять нових бійців, і на слідуючий рік ми зможемо збільшити кількість велопатруля саме в місті Рівному за рахунок також цих людей.
Графік велопатрулювання з дев'ятої до вісімнадцятої. Вночі копи на двохколісних їздити не будуть. Це не так безпечно і не так раціонально, кажуть у поліції. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин.
Рівненській поліції представили нового керівника. Управління очолив Валерій Самчук. Його особовому складу в Рівному представив керівник Національної поліції України Сергій Князєв. Попередній керівник управління Валерій Присяжнюк тепер працюватиме у столиці. Князєв заявив, що переведення генерала Присяжнюка пов'язано зі створенням при Нацполіції нового департаменту. У ньому він опікуватиметься громадською безпекою трьох областей – Рівненської, Волинської та Житомирської. Таки дочекалися. Так у Рівному проблемну дорогу на вулиці Шухевича почали ремонтувати. Водії такій новині радіють, адже цей відрізок шляху завжди завдавав багато клопоту кермувальникам. Активісти теж святкують перемогу, адже неодноразові акції таки дали позитивний результат. Подробиці далі.
Робота кипить. Вже з самого ранку по вулиці Шухевича тривають активні ремонтні роботи. Кілька машин та працівники ШЕУ, так би мовити, зрізають горби на асфальтному покритті. Цій події найбільше радіють водії, адже кажуть, капітальний ремонт цієї дороги не робився ніколи. А от горбистість асфальтного покриття завдавала чимало клопоту.
Майже кожного дня їжджу тут, скажімо так, стараюся обминати цю дорогу іншою якоюсь. А взагалі, ну, якщо буде краще, то будемо їздити, а так обминаємо постійно.
Даний відрізок дороги, саме вулицю Шухевича, на моїй пам'яті не ремонтували, саме по капітальному ремонту. В зв'язку з цим за ці роки дорога просто перетворилася, ну, вона була в жахливому стані. Навіть ям, по суті, не було, але горби, важковаговий транспорт їздить, він відповідно дорогу збиває. Ну, моїх більшість знайомих водіїв, які вони намагаються вулицю Шухевича станом на сьогодні обминати.
Я проживаю на Шухевича два в цьому будинку. Мені простіше, взагалі, по принципі, простіше виїжджати через арку на цю вулицю. Но так як ця дорога в жахливому стані, я їду своєю машиною і часто можу днищем зачепитися, я просто беру, об'їжджаю через Коновальця і тут виїжджаю біля ока. Да, це далі, але мені простіше проїхати там, чим щоб не пошкодити свій, свій автомобіль.
Нагадаємо, що ще тиждень тому на цьому місці активісти влаштовували акцію, під час якої білою фарбою обмальовували вибоїни, потім викликали поліцію, з якими, зокрема, і вимірювали ями та канави. Втім, на цьому все і закінчилося. Тому активісти влаштували ще один автопробіг за європейські дороги, але вже на вулиці Макарова.
Позавчорашня акція закінчилася на вулиці Макарова тим, що начальник ШЕУ не має коштів на ремонт, навіть на ямковий ремонт вулиці Макарова. Як ми бачимо, кошти на вулицю Шухевича вони знайшли. Це було виділено біля двохсот тисяч гривень на сьогоднішній ремонт.
Е, Подальше ми будемо добиватися все ж таки ремонту на вулиці Макарова.
Хоча Юрій Шкурник зазначає, що ще вчора керівник ШЕУ скаржився, що коштів на ремонт вулиць Шухевича та Макарова немає, а вже зранку ремонтні роботи на Північному таки розпочалися. Разом з тим активісти кажуть, що масовий пробіг за участі водіїв із інших міст України не відміняється. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.
Домоглися свого. Квасилівчанська земля залишилась у власності громади. Мова йде про двадцять соток земельної ділянки на вулиці Перспективна, навколо якої точились суперечки між представниками Української православної церкви, Московського патріархату та місцевими мешканцями. Як відстоювали свої права квасилівчани, дивіться далі.
Ось ці двадцять соток землі стали точкою зіткнення квасилівчан та представників церкви Московського патріархату. За словами останніх, тут вони хотіли побудувати духовно-просвітницький центр надання соціальної та духовної реабілітації дітям та молоді з особливими потребами. Така ідея викликала обурення у місцевих мешканців, адже землі у Квасилові обмаль і на цій ділянці повинні побудувати садочок.
В громади настрої боротися за те, щоб цю землю залишити у власності територіальної громади, тому що землі дуже мало в Квасилові і е, такий великий шматок, де мав бути по генплану дитячий садочок, віддавати не квасилівській організації, це, е, я вважаю, що немає потреби.
Нагадаємо, що двадцять четвертого травня на сесії Квасилівської селищної ради депутати майже одноголосно ухвалили скандальне рішення про виділення землі Рівненській єпархії У Пе Це Ем Пе, після чого громада звернулась до голови з вимогою накласти вето. Крім того, обурення викликало у квасилівчан і, на їх думку, недостовірна інформація, яка була викладена у прес-релізі У Пе Це після попередньої сесії.
Пане протоієрей, я би просив від мешканців е, селища Квасилів, почекайте, принести свої щирі вибачення за спотворену інформацію, яку ви, е, якою ви описали ті події, які відбулись в Квасилові, вибачитися перед громадою, зняти оцей прес-реліз з свого сайту, передати для кореспондентів зі спілки журналістів православних, так, щоб вони, пишучи подібні тексти, брали коментарі присутніх.
В результаті на позачерговій сесії дванадцятого червня більшість депутатів утрималися під час голосування, тим самим залишивши чинним розпорядження селищного голови про зупинення виконання рішення щодо виділення земельної ділянки. Та після накладання вето самі церковники офіційно відмовилися від ділянки.
Забираємо. Ми не хочемо.
Наразі квасилівчани щиро вірять, що на земельній ділянці, яку вони разом відвоювали, побудують довгоочікуваний садочок. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин.
Стати благодійником допомагає Приватбанк. Так, відтепер кожний бажаючий відвідувач Рівненського зоопарку може допомогти своїм улюбленцям матеріально. І зробити це можна за допомогою ку ар коду. Як працює система, дивіться далі у сюжеті.
У кожного телефона однозначно є зчитувач ку ар-кодів, сканер, і в мобільному додатку він на головному меню знаходиться. Та ось. Значить, я наводжу, считав, код відправився в обробіточок. Зараз вже підтягнулися всі ті реквізити, які потрібні для любого платежа. Тут підтягнулася моя зарплатна картка для виплат, хай буде з неї, сплатить.
Ось так всього-навсього два кліки і менше ніж за хвилину тваринки у Рівненському зоопарку стануть трішки щасливішими, а ви здобудете почесне звання благодійник. Адже лише за допомогою сучасного смартфону, додатку Приват двадцять чотири та ку ар-коду будь-хто із відвідувачів має можливість перерахувати кілька гривень на потреби чарівних друзів наших менших.
Не завжди можемо забезпечити наших тварин в повному обсязі, і тому даємо можливість громадськості допомагати тваринам. Скажімо, ось ми знаходимося біля вольєру сурикат, і наявність ку ар-кода, якщо ви цій тварині симпатизуєте і хочете покращити її життя чи допомогти, ви це можете зробити протягом якоїсь хвилини. І тому для нас це важливо.
Така неординарна ініціатива, як прийом благодійних внесків по ку ар-коду, належить Приватбанку, і Рівненський зоопарк тут став пілотним проектом.
Основою нашого роздрібного обслуговування клієнтів є обслуговування через Приват двадцять чотири і, в першу чергу, це обслуговування через мобільний додаток. На сьогоднішній день е, маємо перший успіх, е, близько семи мільйонів користувачів мобільного додатку і більше трьох мільйонів це е, використовує Приват двадцять чотири щоденно. Тому це вже готова аудиторія для того, щоб їм давати зручні сервіси. І е, самим зручним е, видом для платежів, е, їх є багато варіантів, можна руками всі реквізити набрати, але є технологія сплати через ку ар-код.
Таким чином, вже незабаром безготівковим розрахунком за допомогою ку ар-коду можна буде скористатися при оплаті комунальних платежів в дитячих садочках, оплаті послуг О С Б Б, громадському транспорті та навіть медичних установ. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
На допомогу учасникам АТО на Рівненщині створили службу соціально-психологічного відновлення військових. Основна мета проекту – допомогти бійцям, які проживають у сільській та віддаленій місцевості, реабілітуватись у мирному житті, розповісти про їх права та можливості. Більше знають наші журналісти.
Підтримка та адаптація – це одні із найважливіших умов для реабілітації наших військових та їх сімей. Саме тому у місті стартував проект соціально-психологічного відновлення бійців. Наразі чотирнадцять соціальних працівників у віддалених районах, селищних радах надають бійцям якісну та кваліфіковану допомогу як психологічну, так і довідково-інформаційну.
Якраз оці соціальні працівники – це людина, яка зв'язує учасника АТО з усіма органами влади, які є на території сільської ради, районних рад, представниками міністерств, і за допомогою він допомагає їм вирішити питання. Написати заяву, допомогти, поїхати разом з ним, вирішити питання дітей оздоровлення, звернутися в медичний заклад і тому подібне.
Зокрема, впродовж місяця соціальні працівники відвідали сто сімдесят сім сімей учасників АТО, надали інформацію та консультацію по телефону близько чотирьом сотням людей. Також під час роботи працівниками було виявлено, що не усі бійці перебувають на обліку.
Виявляється, що на обліку в управліннях соцзахисту, на обліку в центрах соціальних служб сім'ї, дітей та молоді є далеко не всі учасники АТО, які приймали участь в бойових операціях. І в деяких селищ, сільських радах є досить велика розбіжність. Наприклад, на обліку є двадцять п'ять учасників АТО, а їх там ще дванадцять є. І ми маємо розуміти, що коли людина є на війні, в нього залишається родина і потребує от такої соціальної допомоги в адаптації, і члени родини також.
Фахівці сподіваються, що наступного року проект буде і надалі реалізовуватися. Нині кошти виділили п'ятдесят на п'ятдесят із фонду центру зайнятості та депутати районної ради. Загальна сума п'ятсот тисяч гривень. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин.
Маєте цікаву ідею, але не вистачає грошей на її реалізацію. З коштами вам може допомогти Євросоюз. Щоправда, одного слова «будь ласка» для країн Є С замало. Необхідно вміти чітко формулювати свої думки та прагнення і грамотно писати грантові заявки. Чи навчились це робити українці та наскільки активно сьогодні наші співвітчизники використовують європейські гроші для власного розвитку, дізнайтесь з наступного сюжету. Без грошей будь-яка ідея так і залишається ідеєю, проте безвихідних ситуацій не буває. Тим паче, що Україна ступила на шлях євроінтеграції і наші західні сусіди всіляко в тому допомагають. Зокрема, є низка європейських фондів, які надають грантову фінансову допомогу. Аби отримати гроші Є С на реалізацію свого задуму, мало мати лише бажання змінити щось на краще. Необхідно ще й мати хоча б базові знання в грантовій роботі. З цим в Україні поки складно, зазначають експерти.
Ми поки що маємо мало інформації, де ті гроші, які вони, скільки їх. Друга річ, вони приходять не просто в країну, вони приходять через проєктну діяльність, написання проєктів. Ну і тут маємо ще трошечки проблему, власне, з кваліфікаціями людей, які В стані були би гарно той проєкт написати, що насправді є нескладною річчю. А далі наступає наступний етап – реалізувати цей проєкт, управляти, звітувати. І тут взагалі є просто нехватка людей, які в тому хоча б зорієнтовані, не говорячи вже там про професійну, якісну підготовку.
Зокрема, сьогодні представники Центральноєвропейської академії навчань та сертифікації розповіли в стінах Інституту післядипломної освіти про фонди Є С, які можуть фінансувати саме освітні проекти. На переконання місцевих освітян, саме активна міжнародна грантова робота є запорукою успішного проведення реформ та розвитку як окремої галузі, так і міста і держави в цілому.
Місто Краків із тих коштів, які воно використовує для розвитку міста, приблизно біля вісімдесяти відсотків це фонди Євросоюзу. Адже без такої підтримки, ну, цей стрибок зробити в сучасний простір, який вимагає сьогодні технологічне забезпечення навчального процесу, зокрема у нас, забезпечення контентом навчальним, включаючи те, що активно використовуються технології, інформаційні технології. Тобто без активної підтримки зовні нам з бюджетом дуже важко буде працювати. Тому саме для цього ми проводимо, залучаємо таких представників, які би дали нам можливість більше брати участь в таких проєктах. Ми беремо, але поки що цього недостатньо.
Здається, це чудово, коли окремо взятий населений пункт, практично не витрачаючи жодної власної копійки на розвиток, перетворюється в сучасне місто чи туристичну перлину за кошти Є С. Проте за цим криється доволі клопітка робота. До прикладу, в сусідній Польщі саме грантовою роботою займаються цілі окремо створені відділи. Це десятки тисяч людей, спеціально навчених писати грантові заявки та реалізовувати проекти, на які отримали фінансування. В Україні ж потенціал золотої жили тільки починають освоювати.
Виділив би для України, бо то зараз видно по донорах, які заходять, все-таки сфера сільського господарства для України є дуже перспективною. Ну, відповідно, через то навіть зараз в Україні так навскидку п'ять-сім інструментів можна собі назвати, які орієнтовані на розвиток агросектору, в першу чергу теж малого та середнього бізнесу в агросекторі, нових кваліфікацій, людей з іншими знаннями, вміннями і систем, безперечно, сертифік... стандартизації, системи управління якістю, стандарти ІСО, які повинні появитися в кожному підприємстві, бо це є якість тої чи іншої продукції, в тому числі і агровиробництва, і тільки тоді є доступ до ринків Європейського Союзу.
Як стверджують фахівці, лише через три-чотири роки в Україні з'явиться окрема когорта грантових фахівців, які працюватимуть при органах місцевого самоврядування саме над залученням грантових коштів на реалізацію своїх проєктів. Нині ж на загальнодержавному рівні можна лише спостерігати поодинокі спроби освоїти можливості та перспективи грантової роботи. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин. Наразі це всі новини. Більше шукайте на нашому сайті. Дякуємо, що з нами. Побачимось.